Олесь Гончар. Небо. Так тяжко, так гірко іноді буває, що рад би, здається, померти в цю мить. І глянеш у небо високе, безкрає, і знову захочеться в світі пожить. І знову ожиє у серці розбитім огонь, що, здавалось, давно вже погас. Якісь там є тайни у вічнім блакиті, якісь там є сили, втішаючи нас.
Олесь Гончар. Україні. Плюндруються твої сади, твої можинець поле крає, вже лицарів твої сліди у полі вітер замітає. Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір, тобі по краплю всю до дна, готові кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшить кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони, і лицемір'я упаде, і славославія погане розправить крила молоде, безсмертне полум'я України.